Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. До мене доходять чутки, що Мельник Богдан, який наразі обвинувачений за шістьма важкими статтями Кримінального кодексу, розповідає своїм друзям, що це все маячня, що його взагалі виправдали. Але це все не так. Я ще раз наголошую, що мій канал розповідає лише правду, не займається політичним або штучним брудом. Тому, побачивши на сайті судових справ, що призначили розгляд справи по Мельнику на двадцять шосте січня у місті Кропивницькому, я вирушив туди. Сьогодні у нас двадцять шосте січня, знаходжусь в приміщення Кіровського суду. Ми бачимо, на стенді інформаційному є список справ. Мельник, Шаповал, Костенко, Коваленко.
Та він дзвонив, це ж він лично. Завгородній. Завгородній, він, він Ну, він мені лично позвонив, що я.
Але обвинувачених немає. Мельник чому-то не з'являється на суд.
Заходьте.
І я до Куценка. Можете представитися одразу?
Да.
Я записую, записую.
Зачем?
Я записую. Можете представитися, будь ласка?
Зачем?
Це суд чи що це, я не розумію?
Ну, на якій підставі я повинна?
Ну, з ким я... На підставі, ну, то, що займаєте, займаєте посаду секретаря, ви повинні представитися.
Ясно. Здрасте, ви до нас?
Так, можете? можете?
Да. Да, приходьте.
Я, я ж не по справі.
Щас зачекайте, як по якій справі? Треба якось чимось?
Мамот, мамот.
Ну, не буде цієї справи сьогодні.
Я, я, я хоч вас запитую, а ви...
Щас, зачекайте, у мене є справа, підождіть, будь ласка. Підождіть.
Ми бачимо, що у місті Кропивницькому судові секретарі не звикли бачити громадських активістів з камерою, яка їх фіксує. Вона почала помітно нервувати, не представлятися, а потім викликала іншого секретаря.
Е, Справу відкладено у зв'язку з тим, що е, захисник перебуває в плановій відпідку.
Захисник обвинувачених або...
Захисник, да, захисник обвинуваченого. Якщо вас заявлять свідком, то вас.
Якого саме, будь ласка, якого саме?
Ну, я вам це не можу ще сказати, тому що ви ніхто по справі. Розумієте?
Поки що ніхто. Поки що ніхто.
Поки що ніхто. Дивіться, справу буде відкладено, тут колегія суддів. Коли узгодиться з- дата, тому що це не просто так визначити дату.
Просто я вибачаюсь, просто я вже десь годину чекаю, я не бачив жодного, жодного обвинуваченого тут не бачив.
Тому що е, зарані, да, тому що зарані ми знали, що захисник у відпустці, того всім повідомили, щоб ніхто не з'являвся.
Тобто вже шостий рік справа розглядається за того, що захисник або у відпустці, або там захворів, або ще щось.
Ну, це ж не від мене залежить. Кидають клопотання, ми ж не можемо без захисника або без обвинуваченого.
Добре, а можна прізвище прокурора, можна дізнатися?
Ой, добре, зараз я гляну, хто, і вам вийду скажу.
Прізвище прокурора і де я його можу знайти, будь ласка. Добре? Дякую.
Так, я вам ручку повертаю.
Ага, да, да, да.
Дивіться, участь приймала прокурор Черниш, це Кіровоградська обласна прокуратура. Тому звертайтеся туди.
Е, а- а- адреса, адреса яка?
В інтернеті загугліть.
Можете ще раз представитися і все, ваше прізвище.
Е, помічник судді Куценка Сузонко Віта Володимирівна.
Дякую.
Все, до побачення.
До побачення. Отже, ми бачимо, що ані захисників, ані обвинувачених, ані прокурорів немає, вони навіть не приходять, тому що вони вже вирішили, що справу перенесуть у зв'язку з тим, що захисник обвинуваченого пішов у планову відпустку. Тоді я вирушив до прокурора. Добре.
Проходил, сидели, що за?
Я. Ви Губинар, так?
Да, я.
Я ще не був в суді там по справі Мамота, сьогодні мала розглядатися. Але сказали, що ви, що ви прокурор.
Хто вам таке казав?
Секретар?
Ну, я була колись, але я четвертий місяць вже не роблю взагалі в тому відділі.
Але ні, але ні, просто я щойно я прийшов на дев'ятнадцяту годину, мав бути суд. Кажу, хто прокурор, хто, кажу, хто прокурор?
Та я навіть взагалі не знаю, який, який у вас суд. Ні, питання в тому, що там переносилось, я була в цьому провадженні прокурора.
Кажу, хто?
Але я зараз взагалі не займаюся цим.
Отже, прокурор Черниш повідомляє, що вона вже четвертий місяць не займається цією справою. Хоча судовий секретар повідомляє саме її прізвище. Тобто суду невідомо, що вже інший прокурор. А можете допомогти з'ясувати, хто наразі цю справу розглядає? Бо там в мене є, ну, так,
Хто прокурор, ви маєте на увазі? Ну, там був представником цей е, Вишня був, да.
Вішня. Так.
Я знаю, що там спадкова справа ж, і мати десь за кордоном, да?
Але потім мати за кордоном там якісь...
А ви хто, ну, взагалі з боку потерпіла? Ви якийсь родич чи хто?
Ні. Я ну, як громадський активіст займаюся антикорупційною справою, справами займаюся. І ми там бачаємо, ми бачаємо корупційні дії з боку Мельника Богдана, який там є очільником цієї банди. От наразі він, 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 він приховує, що він обвинувачений.
Ну, я зрозуміла. В смислі приколу?
Ну, він зараз працює, придбав ліцензію охоронця, придбав ліцензію. І в довідки не вказав, що він наразі обвинувачений.
Так, коротше, я вам просто можу зараз підказати, просто хто, і то, я не знаю, чи постійний там буде, е, е, хто прокурор, я не знаю.
Так. Добре, будь ласка.
Що сказала Іра, я не знаю. Може, якийсь проміжок часу був великий, що прокурора не, не було.
Ну, от щойно я був, кажу, щойно я був, я нам не сказала, що прізвище як, як чи, чи...
Ні, ну колись я була, я ж кажу, ну я четвертий місяць взагалі вже в тому відділі не працюю. Це значить проміжок такий, мабуть, що не відбувалось засідань, я так розумію. Скажи, будь ласка, оце по ділу, де потерпіли по правосуддя було по Мельнику і компанії. Зараз ви виконуєш обов'язки начальника відділу? А хто там сьогодні вроде, ну, то, що знімав дівчинка потерпівша, у мене такі дані були. Я за те, що хто там прокурор у Луценка? От одесити, де працівники міліції. Сьогодні було в засіданні. Да, ото старе дело, і хто там прокурор?
Да, да, да. Сейчас хоть... А сегодня було засідання? Ну, а взагалі по даті оно призначалося на сьогодні? А, просто сегодня не было, да? Хорошо, тут э, дело в том, что... Ну, ну давай, сейчас я выйду из Петрович, ну я же звоню, наверное, не просто поинтересоваться. Тут есть вопросы. Давай. Сегодня заседания не было.
Я вам зараз, зараз покажу.
Ну, а какая причина была? Вы в курсе, не в курсе?
Перенесення?
Сегодня чего нет?
Захисник не з'явився, захисник обвинуваченого. Він у відпустці.
Ну, а яку дату е, узгодили?
двадцять, а, на, на майбутнє? На майбутнє я ще не знаю, а сьогодні двадцять шостого на, на одинадцяту годину було.
На следующее заседание. Не, ну за сегодня це я з'ясувала. Ну, я даже не знаю вам чим с- можу допомогти. Можете офіційно звернутися. Ну, я просто как би і відношення до цього зараз не маю. То, що я вам кажу.
Ну, можете якось сприяти, будь ласка, якось сприяти.
Я не можу вам сприяти, бо це не моя компетенція. Ви ж хочете, щоб мені впаяли перевищення компетенції суду?
Ні, ну просто якщо це секрет, хто прокурор по цій справі?
Ні, не секрет, просто є судовий реєстр офіційний.
Ну, там не написано, там не вказано. Сказав, сказав, ваше прізвище назвали. Я вам зараз покажу, що ви думаєте. Отже, прокурору Черниш я показав, що секретар назвала саме її прізвище. Зрозуміло, що прокурор Черниш імітувала здивування, але саме у цьому полягає схема. Тобто постійно хтось на суд не з'являється, що є підставою для перенесення розгляду справи. Та це вже шостий рік. Нагадаю, у чому обвинувачується Богдан Мельник.
Поліцейський скандал у Кропивницькому. Екс-начальнику карного розшуку міста Богдану Мельнику оголосили підозру. Йому інкримінують створення злочинного угрупування. Мельника та трьох слідчих заскочили на хабарі цього літа.
Троє слідчих і керівник карного розшуку напрацювали в стінах Кропивницького міського відділу на шість статей Кримінального кодексу.
Це вимагання та отримання неправомірної вигоди, порушення недоторканості житла, катування, крадіжка, перевищення влади, шахрайство. В цій групі були розподілені ролі: організатор, виконавці.
Вони попалися на гарячому, коли влітку цього року вимагали хабара в місцевого фотографа. В іншому разі погрожували відповідальністю за нібито поширення порнографії. Згодом з'ясувалося, що чоловіка катували.
Ну, не бейте же меня, ну за что?
Фотограф звернувся в С Б У та прокуратуру. У його помешканні встановили камери відеоспостереження, які зафіксували, як поліцейські без санкцій суду вдираються в житло, нишпорять у шафах, крадуть гроші.
Зловмисники увірвалися до квартири потерпілого, прикували його кайданками до е, стільчика, били.
Е, Після цього забрали, вимагали гроші, після цього його забрали до відділку міліції і е, там продовжували свою злочинну діяльність.
В обласному управлінні Нацполіції кажуть, після службового розслідування звільнили працівників, що заплямували честь мундира.
Після документування даного факту за рішенням керівництва Головного управління Нацполіції було проведено службове розслідування. По результатам дані особи були звільнені з органів поліції.
Дійсно, Мельник Богдан був одразу звільнений, але через декілька місяців завдяки своїм корупційним зв'язкам та грошима був поновлений наказом ГУНП Кіровоградської області двадцять першого нуль другого сімнадцятого року, поновлений на службі Нацполіції України на посаді заступника начальника відділу Кіровоградського відділу поліції. А той наказ двадцять другого вересня шістнадцятого року про звільнення було скасовано. А далі ще цікавіше, тому що Мельник був поновлений нуль третього нуль четвертого сімнадцятого року інженер групи логістики, матеріально-технічного забезпечення та зв'язку батальйону патрульної служби поліції особливого призначення Святослав Головного управління Національної поліції Кіровоградської області від нуль третього нуль четвертого сімнадцятого року. Тобто Мельник домовився, щоб його поновили і щоб він потім сам звільнився з поліції, а не згідно кримінального злочину або дисциплінарного стягнення. І він поновився, але звільнився через хворобу. Згідно із законом України про Нацполіцію, капітан поліції Мельник Богдан звільнений зі служби в поліції через хворобу з двадцять другого вересня сімнадцятого року. Тобто Богдана Мельника звільнили з поліції не за кримінальні злочини, а через хворобу. І не просто хвороба там якась звичайна, а через те, що він інвалід виявився, уявляєте? Тобто наразі, схоже, Мельник Богдан інвалід. Але в той же час, коли Мельник Богдан збирав документи для створення охоронної фірми Б Р М, він в медичній довідці вказав, що працює у комунальному підприємстві «Благоустрій», тобто у свого батька Петра Єфимовича, уявляєте? А стан його здоров'я, він повністю здоровий, немає ніякої інвалідності. Тому що С Б У повинна була помітити, що Богдан Мельник ще з п'ятнадцятого року був помічений на кордоні з контрабандними цигарками. А потім ці довідки фальсифіковані, прихований стан здоров'я, приховані, е, обвинувачення, що наразі йому висувають. Все приховано, все сфабриковано. А це через те, що настільки гніла та корумпована система. Та якщо ми, українці, самі не здатні подолати цю корупцію, тоді я згоден, нехай приїжджають сюди американці, великобританці, канадці, інші фахівці інших країн. Та пришвидшать цей процес. Інакше ми ніколи не змінимося на краще. Але наостанок я хочу звернутися до голови Одеської військової адміністрації Максима Марченка. Чому так відбувається?
Коли затримали Мурасова на отриманні хабаря, ви його одразу звільнили, і це правильно. Але у Подільську все відбувається навпаки. Вісім посадових осіб, які були затримані на хабарі або на інших злочинах, далі продовжують працювати та займають ті самі посади. Окрім цього, їм штучно створюють якісь досягнення та штучно роблять з них героїв, розумієте?
Здоров'я, миру і добра. Це саме найкраще.
Для того, щоб вони потім уникли відповідальності. Тобто корупція, яка є головним ворогом нашої України.